Давай розпакуємо разом набір органайзерів для білизни. Кожна коробочка приїжджає у складеному вигляді і має ось таке денце з наліпкою, щоб ти його випадково не викинула. Денце дуже легко вставляється за коробочку буквально за лічені секунди, і ти отримаєш ось такий повноцінний кофр. До речі, знаєш, чому ми не використовуємо ось тут молнії, як це шиють у китайських аналогах? Бо тоді коробочка погано тримає форму, і якщо тобі треба її взяти та перемістити, то все вивалиться з цих комірочок. Ну, саме тому ми почали шити органайзери самі. Розпаковуємо далі. Вуаля, набір готовий. Хочу звернути увагу, що ми використовуємо щільний спанбонд, який згодом не буде кошлатитися, якщо його використовувати десь на відкритій поверхності, а також міцний картон, за рахунок чого органайзер класно тримає форму і буде служити дуже багато років. Пиши у Дірект, і ми підберемо тобі під твій розмір шухляди потрібні органайзери, бо у нас їх дуже багато.